Документації для встановлення, для, для встановлення пам'ятників, пам'ятника Кременицькому діячу совєтської епохи, нікому невідомому, нікому незрозумілому. Ми вважаємо, що такі кошти мають спрямовуватися на вирішення питань соціального характеру. Ми знаємо, що вже є прецедент в обласній раді, коли кошти виділялися. Зокрема, рішенням обласної ради від одинадцятого травня дві тисячі одинадцятого року було виділено сто шістдесят три тисячі сімсот дев'яносто гривень на виготовлення і встановлення погруддя кавуну на, на території двадцять другої школи. Це були кошти з місцевого бюджету. Ми вважаємо, що це нехлюйство, що це розбазарювання наших коштів. Цими коштами можна було б нагодувати тринадцять з половиною тисяч дітей в дитячих садочках міста Житомира. На меми-, на меморіальні дошки Кавуну та Кременицькому платники податків міста, міста Житомира витратили сто сімдесят тисяч гривень. сто сімдесят тисяч гривень на якихось дві незрозумілих дошки, де викарбовано незрозумілі імена незрозумілих совєтських червоних діячів. сто сімдесят тисяч гривень. Що є така велика нагальна потреба сьогодні нам дивитися на тих діячів? Нема куди спрямувати ті кошти. А чому б це не зробити дотації до пенсій чорнобильцям та афганцям, людям, які дійсно боролися, ризикували своїм життям для України, для безпеки нашої держави? Меморіальна дошка Ямчинському, будь ласка, вісімдесят чотири з половиною тисячі гривень. Меморіальна дошка Ямчинському. Поясніть, будь ласка, що велика потреба нам сьогодні увіковічнювати Ямчинського дошками вісімдесят чотири тисячі гривень? Це майже дві з половиною тисячі доз інсуліну для хворих, для людей, які дійсно потребують цього.